Доброго дня! До вашої уваги всім відомий одноциліндровий дизельний мотоблок з двигуном 170F примусового повітряного охолодження. Ця модель під різними брендами одна з перших вступила на ринок України і успішно працює на землі, полегшуючи працю їх власникам. З упевненістю можна сказати, що мотоблок «Заря 41D» за довгі роки довів свою надійність та практичність, за силу, витривалість. В народі його любляче називають працьовитою мурашкою, а невеличкі габарити та регульовані механізми важелі управління зробили мотоблок «Заря» чотирьох сил, дизельок, до речі, просто улюбленцем дачників та садівників, також і за дуже економічні витрати. Мотоблок «Заря 41D» дуже простий в управлінні. Важелі управління вільно можна пересувати вліво, вправо, вгору, вниз, завдяки системі управління важелів, натиснувши всього-навсього на важіль рульового управління, який розташований на ручках управління мотоблока. До речі, <clears throat> в комплект мотоблока входять гумові колеса 420 на 7, та також ґрунтофрези на 24 ножа, розташовані на двох секціях, кожна з якої складається з трьох секцій, що надає можливість використовувати мотоблок «Заря» з різною кількістю ножів, знімаючи або одягаючи у разі потреби. Двигун в цьому мотоблокі номер 170F, чотирьохтактний, один циліндр. Паливо дизельне, витрати палива на годину, дивлячись від користувача, хто як газує, яка земля і хто як використовує, від 600 грам до 900. Охолодження повітряне, система запуску, ручка з допомогою корби та вашого бажання. Трансмісія, шестеренчатий редуктор, привід, клиноременна передача. Кількість передач 2 вперед та 2 назад. Ширина культивації від 400 до 900 мм. Глибина культивації 145. Габарити в міліметрах 1430 на 520 та 820. Вага близько 88-89 кг. До речі, це чудова надійна мурашка, яку полюбляють навіть наші улюбленці. Ми їм постійно фрезеруємо в нашому городі. Принесе вам задоволення, користь. Та також замовити його можна на нашому сайті Заря.ua або Заря.ua, хто як каже, по телефону 063 212 25 15. Місто Новоград-Волинський, Житомирської області, магазин «Залізяка». Ну а тепер до роботи. Відпустимо нашу малечу, нехай побігає, половить хробачків. Так.